Всі ми користуємося дезодорантами і зовсім не приділяємо увагу на їх склад та які небажані результати можуть вони заподіяти нашому здоров'ю. А знаєте ви, що дезодоранти вбивають жінок? Так, саме дезодоранти. Вчені давно встановили, що при виробництві дезодорантів використовуються так звані солі алюмінію та парабени. Це ті речовини, які містяться не лише у дезодорантах, а у лосьйонах, помадах, шампунях, тобто у 90% всієї косметики. Парабени – це нафтопродукти, які вживаються як консерванти у косметиці, тому що вони не дратують шкіру, коштують дешево, не мають смаку та запаху, не дозволяють продуктам зіпсуватися. Але вони практично вбивають всі живі клітини. Вони накопичуються в організмі, порушують гормональний баланс та збільшують ризик раку молочної залози. Але в дезодорантах парабени найшкідливіші, тому що наносяться під пахви поруч з грудьми, при цьому забивають лімфу і накопичуються у пухлинах. А саме вони є причиною раку грудей. Але у нас з вами є дезодоранти компанії «Доктор Нона», які, на відміну від традиційних дезодорантів, рятують жінок. Вони не містять парабенів. До їх складу входить біоорганомінеральний комплекс Мертвого моря, аутрофічна система, вода, стеарин гліцерину, магнезія, триклозан, ароматерапевтичні олії, в тому числі і олія жожоба. Дезодоруюча дія триває не менше 12 годин і зберігається навіть після прийняття душу. Їх запах нейтральний, що не заважає запахи ваших парфумів. А ще вони дуже добре тримають запах поту, особливо влітку. Для мене дезодорант – це спасіння від укусів комарів та мошки, та як чудово знімає зуд і запалення. І ще завдяки дезодоранту я позбулася папіломи. Тож, дорогі друзі, вибирайте самі, які саме дезодорантом вам користуватися. А для себе я вже вибір зробила. Це дезодоранти компанії «Доктор Нона».